Привіт, друзі! І знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І давайте сьогодні ми приготуємо цей чудовий швидкий рецепт закуски. Ми потребуємо такі продукти: 4 булки, 1 яйце, 4 цибулі, 1 столова ложка борошна, 20 грам масла, сіль та перець за смаком. Розігріваємо сковорідку і на маслі обсмажуємо до золотистої скоринки. Випікаємо при 180 градусів 7-8 хвилин. Посипаємо по бажанню чорним кміном. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.